Безумовно, ви дуже правильно сказали, що ці, ця зустріч відбулася очі в очі. Я хотів би звернути увагу на те, що президент Байден вчора під час прес-конференції сказав, що для нього політичні відносини, міжнародні відносини – це насамперед особисті відносини. Він про це говорив багато разів. І тому візит українського президента до Сполучених Штатів, до Вашингтону був надзвичайно важливий, тому що завдяки цьому вдалося встановити дуже теплі, дружні особисті відносини. І це надзв... матиме надзвичайно великий вплив на допомогу з боку Сполучених Штатів Україні. Це візит дійсно історичний, я б навіть не побоявся цього слова, це тріумфальний візит. Ми все це бачили, який був теплий прийом під час виступу, під час промови українського президента в Конгресі. І це найголовніше. Ми можемо очікувати набагато більше зараз допомоги. І президент про це сказав, він просив, він говорив про те, що зараз у російських військ, на, на жаль, в рази більше снарядів, більше артилерії. І Україна потребує суттєвого збільшення допомоги зі Сполучених, з боку Сполучених Штатів. Я впевнений, що це відбудеться.
двадцять один раз аплодували у Конгресі нашому президентові, і я впевнений, що це також є показником підтримки. Ми побачили е, доволі ґрунтовний пакет допомоги там, де патріоти, там, де е, боєприпаси артилерійські. Не побачили ми там бажані атакамси, але ж то розуміємо, напевно, таки була ще зустріч тет-а-тет, без преси і зайвих очей. Чи там могли обговорювати можливість передачі дальнобійної зброї, а також літаки, що є не менш важливим як для просування на фронті, так і для захисту цивільного простору неба саме нашого?
Ну, безумовно, оскільки зустріч між президентами була тет-а-тет, і тут існує певна конфіденційність, ну, важко з стопроцентною, стовідсотковою впевненістю заявляти, про що вони говорили. Але я, я все-таки думаю, що, напевно, президент України піднімав, порушував це питання про надання різних, різних видів, видів озброєнь. Бо це, ну, відкрита інформація, і про це говорилося раніше. Це не є жодним секретом, що ми просимо наших американських союзників надати нам засоби протиповітряної оборони, протиракетної оборони. І в тому числі, ну, колись, ви знаєте, було проблематично, що ми отримуємо систему «Петріот», але ми це зробили, ми отримали. І я впевнений, що це тільки питання часу, коли ми отримаємо все необхідне, про що ми зараз просимо.
Угу. Ем, власне, тоді давайте е, оцінимо ту підтримку, яка була оголошена публічно. Е, наскільки е, ми можемо вважати, що вона є набагато потужнішою, ніж попередня?
Ну, я би сказав так, що це є, з одного боку, продовження тієї послідовної підтримки у військово-технічній сфері, у наданні озброєння, яку проводили раніше Сполучені Штати.
Угу.
Просто ми бачимо нарощування цієї підтримки. Ми бачимо те, що ми отримуємо сучасну зброю. Це важливо, це дуже важливо. І ми бачимо, що ми виграли в якому плані з точки зору надання такої військово-технічної допомоги. Наші союзники, наші друзі побачили, що ми дуже швидко, наші військові дуже швидко навчаються і освоюють ці види нової сучасної озброєння. І вони повірили в нас, вони зрозуміли, що нам треба надавати сучасне озброєння. І ми бачимо результати. І це буде тільки посилюватися.
Угу. Ем, ви знаєте, ем, багато е, було ем, розмов з приводу того, чи обговорюватиметься ем, якраз зустріч ем, президентів е, за участі е, президента Путіна е, у подальшому для вирішення якраз там питання мирного, мирних переговорів. І побоювання були такі, що, можливо, так от очі в очі Байден спонукатиме до мирних переговорів саме вже зараз. Як ви гадаєте, чи це відбувалося? Тому що тези, в принципі, про дипломатію там лунали. Байден зазначав, що ми розуміємо, скільки б ми там не підтримували, ми будемо продовжувати це робити, але все одно треба буде сідати за стіл переговорів колись.
Ну, по-перше, раніше неодноразово американський президент наголошував на тому, що це справа України – вирішувати, чи взагалі сідати або коли сідати за стіл переговорів. Тобто це суверенна справа України. Про це він говорив раніше багато разів. А цього разу президент Байден говорив про справедливий мир, і це надзвичайно важливо. І, тобто, я впевнений в тому, що е, жодного спонукання з боку е, американського лідера е, стосовно того, чи взагалі має сенс сідати за стіл переговорів з терористичним режимом, цього, напевно, не було і не могло бути просто. Тому що наші американські друзі, союзники, вони дуже добре розуміють, з ким ми маємо справу. Що це дійсно терорист, це геноцидна імперія, яка намагається знищити нас. Її лідер, він настільки брехливий, він це доводив неодноразово, що немає сенсу вести переговори. І я впевнений, що всі люди, всі політики це дуже добре розуміють.
Власне, Зеленський також згадав про атаки Росії, а вже ж про критичній інфраструктурі. Це найболючіші зараз, скажімо так, моменти, які переживають всі українці, сидячи фактично, ну, більшість сидить без світла переважну кількість годин, а от там по дві години вмикають. І як нам можуть Сполучені Штати допомогти зброєю чи, можливо, там генераторами, на що натякав наш президент?
Ну, насамперед ми потребуємо зброї і е, протиповітряної оборони для того, щоб припинити і ефективно протидіяти е, цим ракетним ударам, ударам дронів іранського виробництва. І е, президент дуже влучно сказав, що зараз, ви знаєте, ну, цивілізований світ, Сполучені Штати, Європи, вони перебувають в атмосфері очікування Різдва. І це дуже важливе свято для них. І е, коли вони починають розуміти, е, в якій ситуації зараз знаходяться люди в Україні, українські сім'ї, ми також хочемо Різдва, мирного Різдва, але ми змушені знаходитись в бомбосховищах, ми знаходимося під, перед, під постійними ударами з боку держави-терориста. І американці, вони це розуміють, вони це бачать, і звідти також виникає бажання допомогти нам і в військово-технічному плані, і в фінансовому, і за допомогою гуманітарної допомоги, генераторів і так далі.
Чи порушувалося питання НАТО у розмові з Байденом, чи Зеленський знову намагався довести, що нас треба вже включити в НАТО?
Ну, це питання знаходиться постійно на порядку денному. Я впевнений, що воно також порушувалося. Справа в тому, що Сполучені Штати, вони послідовно виступали за те, щоб Україна, якщо вона бажає, вступила якомога скоріше в НАТО. І це було, наприклад, відчутно під час навіть Бухарестського саміту дві тисячі восьмого року, коли Сполучені Штати і Великобританія підтримали бажання України. Американський істеблішмент, президент Байден, вони знають, що Україна вже подала заявку на якомога скоріший вступ в НАТО. Вони це підтримують, але є певні проблеми. Вони пов'язані з тим, що рішення приймається шляхом консенсусу. І треба, щоб на це погодились і європейські партнери, а над цим треба е, працювати. І ми разом, Україна, Сполучені Штати, Велика Британія, Польща, країни Балтії, ми працюємо над тим, щоб переконати усіх, усі держави-члени НАТО і врешті-решт прийняти, прийняти Україну в НАТО.
Пане Олександре, але от е, ми ж бачимо, що розмови були там з приводу патріотів, от ми зазначили, не передають, не передають, і оп, вони вже у нас. Е, ми робимо фактично у цих перемовинах неможливе. І от якщо це, знову ж таки, неможливе вступ до НАТО під час повномасштабного вторгнення, не після війни, а саме під час, наскільки б це змінило ситуацію у воєнних подіях, на воєнному якраз театрі?
Ви знаєте, я коли зустрічаюся, або ми проводимо, наш комітет з питань зовнішньої політики, проводимо онлайн-зустрічі з нашими партнерами, з нашими колегами, ми завжди піднімаємо це питання, щоб Україна вже зараз вступила в НАТО. Я особисто переконаний в тому, що це може зупинити агресивну війну Росії проти України, тому що Путін панічно боїться НАТО, він залякав себе. Я завжди наводжу такий приклад. Подивіться, Швеція і Фінляндія вступають в НАТО, і Путін жодної реакції з боку Путіна, тому що він заляканий, він сам себе залякав НАТО, хоча безпідставно, тому що це оборонний альянс. Це, це суто оборонний альянс. Я впевнений, що це питання треба ставити перед колегами. Деякі європейські політики, вони побоюються того, тому що вони кажуть, ми не хочемо брати участь у, у безпосередньому прямому е, конфлікті з Росією через вступ України в НАТО. Але те, що зараз може здаватися неможливим, завтра буде можливим. Ми вже доводили це неодноразово. Про це треба говорити, треба працювати над тим і треба переконувати всіх наших партнерів, у тому числі європейських партнерів.
Ем, таке буде зараз, ви знаєте, риторично-філософське питання, пане Олександре. Якщо ми зараз вступаємо в НАТО, чи могли б ми зупинити Кремль за два-три дні?
Я думаю, ну не знаю щодо того за два-три дні, але я думаю, що це зупинило би все-таки Кремль і російську агресію. Тому, з однієї простої причини, тому що за кожною країною членом НАТО, їх тридцять таких країн, це найпотужніші і в економічному, і в політичному, і в військовому сенсах країни світу. І це зупинило би, тому що за кожною країною стоїть солідарність цього оборонного альянсу, взаємна підтримка, допомога. Це і політичний союз також, не тільки військовий. І, безумовно, я впевнений в тому, що це би зупинило.
Дякуємо вам за розмову. Будемо сподіватися, що так воно і буде, що ми далі будемо робити неможливе, реалізовувати всі наші плани і надалі, аби наша Україна залишалася незалежною суверенною державою. Олександр Мережко був з нами на зв'язку. Народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва.